Вперше до Міжнародного дня ромів організували урочистості. У атріумі Закарпатської ОВА вручили гідним представникам ромської громади краю подяки та грамоти. Орденом за розвиток Закарпаття відзначили Мирослава Горвата.
Саме сьогодні роми мають можливість наголошувати про своє життя і все, що відбувається в ромському суспільстві. Ми сьогодні постійно повинні наголошувати, що роми – це суспільство, яке не має своєї держави, своєї країни, але роми, які зберігають свою культуру, традиції, унікальну мову. З 1971 році розпочався оцей ромський рух, який був започаткований ще в передмісті Лондона. І для нас дуже важливо тут, на Україні, так як ми є громадяни України, ромської народності, займатися цим процесом, займатися місцевою політикою, громадською роботою.
Майже 100 тисяч ромів проживає у понад сотні ромських поселеннях на Закарпатті, більше 120 ромських шкіл у краї. Громада на другому місці після угорців. Серед них патріоти України. Понад дві сотні закарпатських ромів на фронті боронять державні рубежі на сході.
Є в цих поселеннях певні проблеми. Це проблема з водою, з умовами, в яких вони проживають, з освітою, з медициною, розумієте. І тому всі ті інтеграційні процеси мають відбуватися дуже швидко і правильно. Звичайно, що держава затвердила стратегію ромів, програма, яка працює. Але ми разом із тим при обласній державній адміністрації маємо міжвідомчу робочу групу, де я є співголовою як представник ромів Закарпаття. І тому для мене важливо постійно наголошувати про життєві моменти ромів.
Серед представників ромської громади краю чимало талановитих. Символічно у День ромів відкрили благодійну виставку картин Тиберія Йонаша та його учнів художньої школи «Ром-Арт». За виручені кошти придбають дрон для 128-ї бригади.
Благодійна роботи всі продаються на потреби ЗСУ. Представлено 30 робіт, 15 моїх учнів, 15 моїх. Стиль у мене масло на холсті, різні техніка, мастихіном, лісіровка. Моїх учнів, як бачите, ще перший етапний, сьомий рік. Ну, я заснував художню школу в Мукачеві уже сьомий рік. Це єдине на Закарпатті ромська художня школа. Бо роми талановиті, і це дуже важливо висвітлювати талант не лише у мистецтві різні. Це край важливо, бо у суспільстві ромська нація більш іде на позитив. Я лем висвітлюю позитив.
Крім художньої експозиції, роми презентували колекцію традиційного вбрання. Сукні дороговартісні, на їх пошиття та оздобу пішло від 500 до 1000 євро. Так хочуть зберегти культурне надбання ромів Виноградівщини.
Це дуже важливо, Зберегти ромський одяг, бо це і говорить, це є самим сильним фактором, то, що ромська нація живе і яка жила багато років і століттями, можна це говорити сміло, що ромська традиція, вона живе століттями. І ми це не хочемо втрачати. Іменно наш край, Виноградівський, ми живемо традиційно, і наші жінки живуть у традиційних одеждах. І для нас це дуже важливо, і ми хочемо презентувати це.
Урочистості завершили віковою традицією ромів. Вінки на річку – це символ єдності ромського народу.